Добрий ранок. І так, вибачаюсь, що не було до цього довгий час відео. Чесно, не було часу е- і часу, і вже бажання навіть знімати, е- тому що дуже томилися, багато, ну, збори були ягід, потім е- різко закриття сезону, потрібно різ- е, різко переключатися на розсаду. І включаємося на той момент, коли є вже що показати, є що розказати. А, тож, закладка розсади полуниці пішла. А, в основному тут клері. Ось тут це купчиха. Тут небагато касет, штук десять купчихи. Це теж клері. А, це королева Ліза. Їй вже днів п'ять, уже добре встала, вже упругенька. І Азія. Азія почуває себе найгірше, їй важко вкорінятися в касети. Ось доказ, що королева, це тому що цвіте навіть із вусика цвіт викидає. Ось Азія. Тут можна десь, там я вже дивився чи не дивився. Ось пропадають є. Е, дуже швидко загнивається. От такий маленький корінчик попускало ще. Це для зрівняння. Для зрівняння йдемо до клері. Йдемо до клері. Піднімаємо. Піднімаємо клері. Ось уже ось так навіть коріння є. І вже тримається земля. Це так, для зрівняння. Тут ще можемо підняти, подивитися, але тут нема. А не всі саджанці одинаково приймаються. Є такий момент. Ну ось, видно, да? Коріння пішло набагато краще, ніж у Азії. Е, укоріняю, накриваючи плівкою, мені так більше подобається, чим фогерами. Мені кажеться, ефект такий краще. Е, тож, е, вам же, кому може цікаво, що по цінам буде. <clears throat> Клері, клері в касеті буде від десяти гривень, на великий об'єм буде дешевше.
Е, Азія в касетах п'ятнадцять, Королева п'ятнадцять, Королева Ліза — це ремонтантний сорт. Е, Полка, Купчіха по дванадцять гривень. Це касета. Буде ще стаканчики. Стаканчики вже стоять на Королеві Лізі і на полці. А стаканчики будуть, Полка по вісімнадцять гривень, Королева Ліза, Азія по двадцять гривень. На великий об'єм буде скидочка. А, так що якось так по цінах. Ось цей об'єм, бачите, скільки поставили касет. І на все на це пішло чотири мішки, чотири мішки землі. Земля по тисяча триста. Касети теж плюс-мінус сорок гривень. Так що тому і ціни ростуть. Я б хотів би всю там по десять дешевше продавати. Але щоб щось заробити, треба піднімати трошки ціни. Е- залишайте коментарі, цікавтеся. Е- розсада ось ця вже, що стоїть, це буде на початок серпня готова. Е- і ще буду закладати, і ще буде. Тобто тут іще полоску можна закласти, і тут ще трошки місця є. І ще одна теплиця є, будемо ще закладати. І буде багато стаканів розсади. Копанка, якщо кого цікаво, щоб подешевше, копанка буде з вересня місяця. До побачення.